Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами відправимося в гості до моєї подружки Вітамінки.
Доброго дня! Мене звати Вітамінка. Я живу в країні Вітамінії.
Вітамінка, ми сьогодні завітали до тебе в гості, щоб дізнатися, в чому ж знаходяться вітаміни. Діти, а може ви знаєте? Допоможіть нам!
Правильно, діти, вони знаходяться в овочах і фруктах.
Малята, згадайте смачні та корисні продукти і страви з овочів, які ви знаєте. Картопля, різні овочеві салати, гарбузова каша.
Діти, ви такі молодці, стільки всього знаєте. Я з вами хочу вивчити цікавий вірш, який називається «Ходить гарбуз по городу». Але не просто, а використовуючи чарівні символи. Ось послухайте. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Чи сподобався вам вірш? А про кого він? Так, про гарбуз. А до кого звертався гарбуз? Добре, до родичів. А що він запитував? Чи живі, чи здорові? А які овочі зустрічаються у цьому вірші? Так, це диня, огірочки, квасоля, бараболя, буряки, біб. Ви молодці, дуже уважно слухали. А зараз я вам покажу чарівні схеми-символи, які допоможуть вивчити вам цей вірш.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. А зараз я ще раз вам прочитаю, а ви уважно слідкуйте за символами. Ходить гарбуз по городу та й питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа. А тепер ви самостійно спробуйте, дивлячись на символи, розповісти вірш.
А зараз я ще раз вам його прочитаю, але ви мені будете допомагати. Одне слово називаю я, а інше ви, спираючись на схему. Ходить по городу та й питається свого роду: ой, чи живі, чи здорові? Обізвалась і ще живі та здорові. Обізвались і ще живі та здорові. Обізвалася. Всі родичі гарбузові. Буряки, гарбузові свояки. Всі родичі гарбузові. Обізвалася. І ще живі та здорові. Обізвався. І ще живі та здорові. Ой, гарбуз. І з чим тебе будем? Кусок сала. Які ви молодці! Дякую за допомогу. А тепер спробуйте самостійно розповісти цей вірш.
Ми з вами гарно попрацювали, дуже добре впоралися. До побачення, до нових зустрічей!